Вони скоріше обернуть усе в попіл, ніж Овен, Скорпіон, Лев. Підкоряться чужій волі. Їх неможливо зігнути, лише зламати. Вони не народжені підкорятись. Їхній вогонь життя – це не просто сила, це незгасаюче полум'я волі. Якщо спробуєш загнати їх у рамки, вони зруйнують самі межі. Телець, Козеріг, Водолій. Відмовляться від своїх принципів. Їхня принциповість – кістяк їхньої душі. Вони не торгують собою, не зраджують себе заради схвалення. Вони краще піднімуть бурю і розіб'ють систему, ніж поступляться своїм принципам. Рак, риби, Терези. Відмовляться від своїх почуттів. Їхні почуття – їхня сила, навіть якщо весь світ закричить, що це слабкість. Вони не здатні закрити серце, бо саме в щирості їхній щит від самої болі. Вони знають, лише той, хто може відчувати біль, живий. Близнюки. Діва. Жити в клітці. Їх неможливо ув'язнити. Вони ковток свіжого повітря, гостре лезо інтелектуальної думки, голос істини. Їхня свобода – це не вибір, це суть. І навіть якщо світ таки захоче посадити їх у клітку, вони злетять ще вище.